Ноги як твої? Файно. Не больно?
Нет.
Точно? А ну громко скажи, ні.
Точно нет.
Я массажист. Представляешь, я массаж роблю. То його була контрактура ног, контрактура стянула його так, вже він не мог ні становитися, ні в що. І вирішили робити операцію. Я побачив, наші лікарі, наші фізіотерапевти дуже внимання вділяли цьому, ну вже нічого не могли вони зробити. І я обратився опять до футбольного клубу «Шахтар», і вони мені сказали: "Хорошо, ми допоможемо". Сказали: "Гамбург, Німеччина". І нас прийшла, назначили нам яке число, ми були готові, і приїхали, нас забрали, і ми поїхали до Німеччини. Операція йшла 6,5 годин. Ну, він витримав добре, приїхав з операції, у гуморі в такому, нормально, мені подобалось. Ну, я, звісно, переживав, тому що дуже довго йшла операція. Не больно? Чуть-чуть больно, наверное, да?
Я ничего не.
Ти нічого не боїшся, да? Сухожилия все замінили, його ріднесенько убрали, а поставили з животных. Да. Вирівняли стопи, все успішно, але зараз тільки треба постійно, щоб займалися реабілітологи, фізіотерапевти, розминали, розминали, розминали. І все буде добре у нас. І ми повернулися сюди, в реабілітаційний центр Модричі, і продовжуємо далі лікуватися. Реабілітація йде, і ми займаємося, і ноги лікуємо, і так займаємось. Ну, в общем, процес продовжується. Ну, Віталій, скажи громче. Віталій, громче скажи. Ти відчуваєш пальці? Да. Да? Гіпси, бинти будуть все знімати. Ліва нога вже можна і зараз знімати, а права ще рано, тому що ще сочиться, є виділення із ноги. Робили, які великі, бачите. У мене було предінфарктне состояние, коли операція довго йшла, я дуже хвилювався. Приїхали сюди, сразу 3 дня подряд приступи епілепсії. Епілепсії. І я дуже перехвилювався, і мені на ранок сбой такой произошел, що я до своєї на пост прийшов, тут наші сразу лікарі, медсестри, дай Боже їм здоров'я. Він дуже переживав, дуже-дуже переживав, спрашував, я телефонував йому, давали супровод, давали трубку йому, він зі мною розмовляв, він як порозмовляє, йому він знав, що папа десь поруч.
І повернувся сюди. Встреча тут гаряча така була, що це жах. І сльози були, все було.
Обнімали.
О, все було. Це дуже було. Щоб хорошо розмовляв, розминаємо челюсти. Сейчас будем массаж. Ты согласен на массаж? Ну, громче, громче, Виталий, я не. Пойдет, да. А хто ти хочеш, щоб був на масажі з лікарів? З масажистів? Хто? Кто? Не, ну все сразу не могут быть, потому что четыре человека их сразу <laughs> те не будут. А кто? Тарас, Андрей, Игорь, Мария. Кто? Громче, я не чую. Ну, ще давай громче.
Андрей.
Андрей, молодец. Молодец, то самое. А рисовать, если придут, будешь рисовать или не подобається?
Ну, не очень.
Не очень, ясно. Скажи, ще руки мої не тримають карандаша, да? Что ты любишь из еды? Ну, громче опять сало. Ну, громче, Виталька. Сало. А, сало и борщ. Достаем до носа. Где носик твой? І за їм скучав, і старший син служить же теж от що-то, ну, як то, думав, як він там, що к чому. У нас ще одна операція, коли з ногами у нас закончиться, ну, ми будемо становитися на ноги, станемо на ноги. І я думаю, якщо він не включиться на сьогоднішній, ну, на той момент, як він з ногами все буде, з очима, ми не бачимо нічого, з очима. Думаю, планую в Ізраїль, щоб Ізраїль нам допомог. Стати на ноги, піти здоровими і щасливими. І рядом, щоб була з ним Оленка.
Улюблена медсестра Віталія, так?
Да. Ну, вона прийде і з ним жартує, така, ну, вона дуже гарна жіночка. І він біля її то саме.
Любите, коли Оленка приходить?
Не, я знову.
Почули?
Жена моя?
Вона моя жена моя. Я їй сказав.